Доброго ранку, мої любимі квіти, доброго ранку, мої золоті. Ви мені даєте наснагу, здоров'я і моїм всім херсонцям. Я зрізаю, щоб пішли новесенькі росточки з бутонами вже. Ось бачите, які нові вже пішли ростки. Ось вони. двадцять четвертий рік я приходжу на бульвар, а там за три роки ніхто не притронувся до роз. Боже, вони так позаростали. Чотири дня різала на площі рози, привела їх в порядок. Потім знайшла коло виконкому необрізаний, там зробила. Потім пішла до ЗАГСа, кругом ЗАГСа рози такі запущені, там привела порядок. Ви знаєте, у мене розбита квартира була темниця. Чотири рази, рази в дом попав снаряд. Я жила в темниці, можна без роботи було зійти з ума. І я шукала собі сама роботу, я задоволення шукала, щоб життя продовжувалось. Я їх цілувала, я з ними розмовляла, я їм дякувала, приходжу, вони розцвіли. Я говорю, яка мені радість. Для роботи я просила, дзвонила по, е, на гарячу лінію нашу і просила, дайте мені грабельки, сапочку, щоб я могла кустик почистити. Мені відповіли, звертайтеся в ЖЕК. А в-, а я живу в центрі, у нас вже шість років, е, ЖЕКа немає, старий центр.